Доброго дня, шановний пане президенте, шановний Денис Анатолійович, Андрій Борисович, шановні колеги. Дозвольте мені розпочати зі слів подяки за ту високу номінацію на цю посаду, яку ви зробили, за ту довіру, яку мені висловив український парламент. Так само я хочу подякувати Збройним силам України за можливість провести сьогоднішню зустріч саме в стінах Національного банку України в центрі української столиці після такої агресивної атаки. Я сьогодні за усією повнотою зміг оцінити відповідальність, яка лягла на мене, і можу запевнити, що я зроблю все, аби гідно її пронести протягом усієї каденції. Я вам вдячний, пане президенте, за те, що сьогодні ви декілька разів повторили дуже важливу для нас річ – стабільність, макроекономічну стабільність. Я переконаний, що інституційно сильний і незалежний Національний банк – це є запорука цієї стабільності. Це здобуток і це ресурс держави Україна, з якого ми можемо розпочинати вести предметні, і я дуже сподіваюся, конструктивні, чесні, відверті, непрості перемовини з нашими міжнародними партнерами, аби отримати той ресурс, який сьогодні необхідний державі Україна, аби вистояти, перемогти і започаткувати програми відновлення. Це буде одним із пріоритетів, щонайменше на декілька тижнів робота нашої місії, відповідні перемовини, узгоджена позиція. Так само я розумію, наскільки важливо побудувати нову якість відносин, комунікації, розуміння, діалогу з урядом. Ми прикладемо максимально зусиль, тому що ефективність тих монетарних інструментів, які застосовує Національний банк, а я хочу сказати, що підтримую ту політику антикризового управління, яка була застосована, і вважаю, що вона дається в знаки. Ми сьогодні контролюємо ситуацію. Я хочу подякувати команді Національного банку за ці 8 місяців. Це здобуток. Стійка, працездатна банківська система – це здобуток. Це те, чим ви можете сміливо пишатися.
Тому я вважаю, побудова нового діалогу на цих підвалинах з Національного банку і уряду лише посилить і покращить якість і ефективність всіх тих монетарних заходів, які вживаються Національним банком, аби забезпечити цінову стабільність, а забезпечити стабільність банківської системи і аби сприяти тим програмам, які будуть реалізовуватись урядом. Тому пріоритети очевидні. Стабільність, ефективність макроекономічної політики, перемовини конструктивні з нашими міжнародними партнерами, відкриття доступу до тих джерел, які сьогодні вкрай нам необхідні. Наступний рік буде непростим, 38 мільярдів, загальна потреба у фінансуванні, і це спільна вправа для усіх урядових організацій, над чим ми будемо працювати. І, безумовно, це стабільна банківська система як запорука того, що кредитна підтримка української економіки, українських підприємців, вона була, є і повинна бути. Окремо хочу сказати, що Національний банк під моїм головуванням буде впроваджувати ті системні масштабні реформи, які необхідні Україні для посиленої інтеграції в європейське співтовариство. Більшість реформ, на жаль, які були започатковані через війну, яка визначає, в принципі, загальний контекст усіх дій, рішень та, власне, наших емоцій, сприйняття, і сьогоднішній день лише це довів. Війна визначила необхідність поставити на певну паузу дуже масштабні і вкрай необхідні реформи, аби забезпечити максимальну стійкість нашої банківської і фінансової системи. Можу вас запевнити, що як тільки ми побачимо щонайменшу можливість відновлення оцього реформаторського треку, в рамках якого працював завжди Національний банк, а він був лідером, ми будемо це продовжувати. Я послідовний саме такої політики, я вважаю це здобутком, і я буду переконувати усіх, що це не лише здобуток, це наш спільний ресурс. Довіра до Центрального банку, довіра до його політики, довіра до тих заходів, які ми вживаємо. Хочу ще раз подякувати вам за довіру, за цю номінацію і хочу переконати, команда Національного банку тримала, тримає і буде тримати фінансовий фронт. Тут ви можете бути в нас переконані. Дякую.